Я скажу вчора, не, е, переглянемо, що відбулося вчора на нічній тусі.
Да. Перед тим, як, перед тим, як розпочати новини другого дня.
Тусовці. М. Ми переглянемо, що відбувалося вчора на нічній тусовці.
Добре, я тоді перед тим, як поч... е, перед тим, як розпочати новини другого дня Студреспубліки.
Ми переглянемо, що відбувалося вчора на нічній тусовці.
Так, да, так буде?
Да, нормально?
Варош банда, гуцул пропаганда!
Ну що ж, як перший день Студреспубліки? Молодий чоловік, як перший день Студреспубліки? Походу, нормально.
Федір Федорович, у нас до вас запитання. Ходять слухи по Студреспубліці, що ви на півставки підробляєте медсестрою в поліклініці. Це правда?
Це давно вже. Це моя була основна робота в чотирнадцять років. Я пішов.
А, а проректор це хобі, так?
Е, проректор — це робота за останній рік.
Ну добре, вітаю вас, що така чудова у вас робота, ви можете займатися і тим, і тим.
Заходіть до мене і вас також прооперуємо.
Дякую гарно. Ах. Добрий день, добре, ви, це правда, так, що ви медсестра? Так.
Да, медична допомога Студреспубліки.
Так, я хотів запитати вас, е, чому Федір Федорович виконує вашу роботу?
Тобто виконує. А що він робить?
І все.
Жеблінки, ви граєте на пульту і ви входите у топ-п'ятірку кращих діджеїв Студреспубліки. Окрім пульта, ви ще можете десь зіграти, наприклад, на людині свій трек.
Можу показати.
Давайте. Йой-йой-йой! Судя по очах, ви, напевно, цю ніч не спали.
Да, я не спав цю ніч.
А чому?
Бо я тут роблю.
Що ж, за декілька хвилин почнеться лав-парад на Студреспубліці дві тисячі тринадцять, там, де хлопці будуть перевдягатися у дівчат, а дівчата у нормальних дівчат. Ну що ж, і я хочу одразу ж поговорити, е, що буде відбуватися у нас на лав-параді. Е, от цього молодого чоловіка я б хотів запросити до слова. Е, як вас звати?
Михайлик.
Е, Михайлико, Михайлико, ви участвуєте?
А, ні, я журі.
Ви журі, так?
Я журі, да.
Е, а ви вже бачили всіх претендентів, хто буде сьогодні участвувати?
А, ні, мені дуже тепер дуже цікаво це побачити, тому що це дійство реально феєричне для нашого краю. Тому що таке, ну, в принципі, не можна, а у нас все можна.
Так?
Тут можна бути, кохатися, любити, і все повністю розрішається.
Ну що ж, Михайло, е, я вам бажаю знайти сьогодні на лав-параді свою другу половинку.
Дякую.
Ваші аплодисменти, президент Студентської республіки Вовка і Вовка!
Раз. Громче микрофон, хорошо? Громче електровоз или що? Значить так, хлопці, чи якщо вас вас якось так назвати, я не знаю. Я маю вим'я, я не бик. Я коровка, так що, пожалуйста, до мене не підходьте. А так, офіційний парад хлопчиків оголошується відкритим.
Тільки що закінчився лов-парад, я бачу свого старого знайомого чи знайому Поліну. Поліна, ви нарешті знайшли свою другу половинку, на яку приїхали і спеціально участвували в цьому субфестивалі Лов-парад, так?
Да, нашел человека по чувствам, все.
Це, напевно, вона?
Не, это брат, грешки были, конечно, но такое, на самом, на самом деле. Я люблю тебя!
Ну що ж, зараз я знаходжуся на кухні і буду перевіряти на акуратність нашу кухню, лумшорську кухню. Добрий день!
Добрий день.
Так, тарілочка. Чиста. Французька порцеляна?
Перечинська.
Перечинська. Можна?
Можна.
Бон аппетит, як говорять у Франції.
Любо.
Зараз ми будемо перевіряти на чистоплотність душові кабінки в номерах.
Ну що ж, ось і закінчився другий день Студреспубліки, і в кінці перед нічною тусою ми б хотіли б вам сказати.
Побажання одне: будьте чесні.